Душу і запевняла, що жити хоче. А коли ми в розриві виходили із рідних холонучих міст і прагнули єдиного на тиждень уникнути останнього бою, порожнечу під серцем я заповнював листуванням з тобою, польовими листочками, які затлівали і втрачали свій зміст. Із висланих дозорів лиш гірша третина верталась назад і римувала рапорти про давно вже вготований кожному спокій. А зволожене небо, наче вигнута до Бога сльоза, від нестримного щему готувалося зірватися з земного ока. У битві під Семерградом вересень з листопадом були забиті в скроню, я їх один хороню. Рию у листі яму, згадую осінь маму і зачинаю пісню для неживих запізно. Вкотре прибилась в місто осінь, в віршах шукати змісту досить. Скоро настане дольче віта, серце ж дурненьке хоче літа. Випуклі прожилки, мережево павутиння, оскома слів. О, як же мені хотілося забрати це все у свій кволий спомин, в якому ти все ще нібито чекаєш на окрайцеві землі кілька хмарок від мене, що стечуть разом з димом надвечір в комен. Ти в них сповиватимеш ті часи, коли місяць іще не був кривим, а в небесних садах достигали зірки, щоб упасти в жовтні. У майданах снів, Бабин Яр дерев, Голокост трави. У насуплених схолок в дикому руки по лікоть жовті. Жовтень родився кволим в Васині мами суки, вештає голим полем, людям цілує руки. Дивиться в бляклі очі ті, що поверху неба, наче дізнатись хоче, як я живу без тебе. А за бездонне небо винна осінь мені від тебе сина. Буду гуляти з сином парком, в небі шукати синю хмарку.